Наступний ручний шов, ручний зшивний, строчка або голка назад. Тобто він нам замінює машинну строчку. Для того, щоб його виконати, нам треба відрізати робочу ниточку вдвоє довшу, ніж ми відрізали на зметувальний, і скласти її навпіл, два кінчики порівняти і заправити в голочку. Тобто нитка у нас робоча буде вже вдвоє. На кінці ми зробимо вузлик. В першому випадку зметувальному ми робили закріпку за допомогою стібочків. В цьому шві ми зробимо з вами вузлик. На пальчик намотуємо ниточку і нібито скручуємо між собою ниточки між двома пальчиками, нібито знімаємо. Ниточка закручується, і потім ми її маємо затягнути. Зайве відрізаємо, для того, щоб у нас був гарненький, охайний вузлик. Починаємо зі зворотньої сторони. Знизу проколюємо тканину, вводимо голку на лицевий бік і повертаємось нібито назад. Тому і називається, що у нас назад голка. Всі стібочки у нас також однакові, охайні. Шиємо по лінії. Це у нас прямі стібки, тож вони шиються по лінії. І вони мають дрібний такий розмір три міліметри, два-три міліметри. Вони досить дрібненькі. Так, тож ми проколюємо, повертаючись назад в попередній стібочок, і проходимо вперед від ниточки. Знову ж вернулись назад і вперед. Кому важко робити це на око, ви можете також собі відмітити крапочки, на які ви будете орієнтуватися, тобто під лінієчку. Тут вже у нас по три міліметри треба відмітити, досить дрібненькі. Під лінійку відмічаємо по три міліметри.
Прокололи попередній стібочок і пройшли вперед. Знову в попередній його кінець і орієнтуємось на крапочки в даному випадку три міліметри вперед. Буває так, що у вас трапляються неточності, або задовгий стібок вийшов. От я зараз так і зроблю. Такий завеликий стібок, або якийсь кривенький стібок. Криво ви пішли. Це я роблю зараз так спеціально, але ж це треба переробити одразу, як виникла у вас якась там неякісна робота. Тож ми треба нам витаскуємо ниточку з голочки і вушком голки підхватуємо останній стібок, ще стібок, витягуємо ниточку до тих пір, поки ви не дійдете до якісних гарних стібочків. Так, і ось у мене витягую останній неякісний стібок і перероблю. Знову заправляю нитку в голку і далі продовжую якісну роботу. Шовчик треба прошити до кінця лінії і наприкінці закріпити, як у першому стібку нашому зметувальному ми закріпляли два стібочки на місці. Так, тобто цей стібок у нас такий, бачите, він дрібненький, що він був міцний і замінював нам машинну строчку. Таким стібком можна зробити дрібний ремонт одягу, пошити іграшки можна. Ну, а в давнину саме цим стібком шили одяг. Тож така довга тривала робота. Не поспішайте, робіть все якісно. Перевіряйте зворотній бік, щоб у вас так само все було охайно, по лінії, рівненько. Бачите, як вони мають трошки інший вигляд на звороті, ніж на ліцевому боці. Але так само має бути все охайно. Отже, я практично вже закінчую. Дошиваю до кінця.
Роблю останній стібочок по лінії і голочку не воджу е, далі нитки, а роблю нібито стібочок на місці. Краще зробити два стібки, щоб у нас все міцно закріпилося. Обрізаємо ниточку. Так, ось такий стібок, назад голка, ручний шивний, строчка, і так, і так буде правильно його називати. Вам треба виконати.